Велика кількість обговорень. Насправді, коли реєстрували законопроект, для мене більш очікуваною була б дискусія навколо кіль... підходу взагалі до того, як ми вимірюємо профільність, бо в попередніх у всіх нормах це було про кількість дітей або кількість класів, а в цьому законопроекті логіка така, що найближче до профільності одиниця – це якраз група і кількість груп, яка має бути. Ну, пішло так, як пішло, і дуже цікаво було, що, умовно кажучи, в спектрі е, невдоволення е, я більше очікував е, більшу кількість голосів маленьких громад, невеличких і так далі, але досить багато було критики або якоїсь різної роботи з інформацією з боку якраз великих населених пунктів. Да, бо шквал обговорень був навколо майже всіх, хоча законопроект дуже маленький, але да, все вірно. Насправді там є також норма, що Кабміну дозволяється розробити документ, який буде в тому числі і містити от такі от виключення, але, ну, скажімо так, це спроба до першого читання все ж таки сконфігурувати найбільш бажану конструкцію того, якою має бути старша профільна школа. Як ви бачите, також є альтернативний законопроект, де цієї норми щодо початкової школи немає. Якщо мене запитати як освітянина, то я вважаю, що кращою конструкцією, якщо ми не в ситуації виключень, скажімо так, гірська місцевість, прифронтова зона там, або якісь ще окремі випадки, то все ж таки треба відокремлювати. Але, ну, як людина, там, яка працювала і працює там в сільській школі, зокрема, і в сільській місцевості, я розумію, що насправді цей законопроект – це точка перетину інтересів освіти і інтересів, ну, логіки реформи децентралізації, інтересів громад. Бо дуже часто ми розглядаємо освіту як річ в собі, але це частина більш складної системи. Тому я думаю, що у випадку підтримання законопроекту з залою між першим і другим читанням він е, абсолютно точно буде е, трохи іншим, да, в багатьох речах. І це теж поле, я б хотів би говорити не для компромісу, все ж таки, а для консенсусу, бо це про різне. Зокрема, і ця норма теж, я думаю, що буде еволюціонувати. Я думаю, що квітень місяць, початок травня, це ще буде час точно для консультацій, для вивчення позицій, для пошуку консенсусу. Я знову ж таки кажу, що я б хотів би, щоб це був не компроміс, а саме консенсус. Після цього ми дійсно будемо вже дивитися, визначатися. Зараз багато дійсно консультацій, зустрічей, багато. Після цього будемо визначатися, коли він з'явиться в комітеті. Ну а далі це вже не до мене, до погоджувальної ради питання. Розумієте, в чому проблеми і чому ця реформа певною мірою стала заручницею? І от, бо всі ж почали дивитися, окей, зараз цей закон буде прийнятий, треба буде реформувати мережу.
Причому великою мірою, великою мірою, навіть більше ніж половина роботи, умовно кажучи, це буде реформування в великих містах, які за будь-якої конфігурації будь-якого закону можуть створювати в себе ефективну мережу відокремленої старшої профільної і так далі. Але це ж що треба робити після цього? Йти до батьків, йти до вчителів, змінювати там юридичні особи і так далі. Це величезна робота, і вона точно не популярна, а в нас же всі в якісь вибори вже побігли. Уявіть собі мера міста, до якого очільниця департаменту чи очільник підходить і каже, ну тут нам треба буде щось там, тут скоро типу вибори всі нам обіцяють, а треба ж от тут от трохи там перерозподіл дітей, тут не буде десятого класу. Ні, абсолютно ні. У нас повністю лишається норма Конституції щодо доступності освіти, в нас записаний територіальний принцип, повністю ні. В нас з'явиться нормально прорахована мережа по тих кількісних показниках, про які от ми говорили, по приблизній кількості, яку я називав академічних, і я прогнозую, що кількість професійних буде плюс-мінус такою самою. Логіка, да, законопроект він не виник просто тому, що от таке от число в голові. Якщо там чому дванадцять, бо згідно концепції старшої профільної якраз дванадцять профілей, да, у нас. Але ніхто б не ставив, якби це було таке, що в нас будуть там цілі кластери регіонів, де немає взагалі жодного академічного ліцею, наприклад. Все ґрунтувалося на тій великій роботі, яка проводилася в областях останніми двома-трьома роками щодо затвердження перспективних план мережі. Я хочу зауважити, що в нас шістнадцять областей затверджена мережа. Це дев'ять областей, які затвердили рішенням обласних рад, і сім рішенням, розпорядженням голови обласної військової адміністрації, оскільки воєнний стан. Тобто відносно невелика кількість ще не затвердили, але там є теж перспективні плани, які обговорювалися і так далі. Так ось, згідно цих планів, приблизно в Україні планується тисяча сімсот п'ятдесят академічних ліцеїв, я можу там з точністю там до десятка, умовно кажучи. З цих ліцеїв приблизно тільки двісті не відповідають вимогам цього законопроекту тринадцять сто двадцять. Але сто з них, приблизно сто плюс, не відповідають навіть вимогам чинного закону, максимально лояльного. Тобто все одно є намагання зробити зручно, зробити там, зберегти маленьку школку, яка там, ну, давайте змінимо вивіску, буде ліцей і все одно. Тому е, це все виникло не на порожньому місці, от чомусь, чому б не поставити дванадцять на вісім дев'яносто шість. Тим більше, що, знову ж повторююсь, обережно прогнозую, що між першим і другим читанням ця кількість може змінюватись. Е, це перше. Друге, насправді, це той факт, що якщо говорити взагалі так політично, то мені здається, Було б краще, якби цей законопроект з'явився, суб'єктом його подання був Кабінет міністрів України, бо занадто важлива ця реформа, щоб, умовно кажучи, окремі депутати, неважливо з якого комітету, ну краще з освітнього, звичайно, подавали цей законопроект. Але оскільки двадцять сьомий рік вже досить скоро, часу зовсім мало, а процедура проходження через Кабмін досить довга, то в тому числі і я, і мої колеги взяли на себе відповідальність внести такий законопроект для того, щоб е, траєкторія того, якою буде старша профільна школа, е, з'явилася в громад, в областях, бо прийняття закону – це тільки старт буде для досить великої роботи, для того, щоб і комунікаційної, пояснювальної, і організаційної, і так далі.
Мгм.
Да, більше того, я поясню теж, що нічого не заважає громадам ані десять років, ані зараз не робити відразу відокремлення, наприклад, ліцеї і так далі, бо ця конструкція буде краще працювати, що доведено успішними освітніми практиками, незалежно від того, в які, за якими програмами ми вчимося і так далі.
Мгм. Мгм.
Звісно, що треба комплексно підходити, ну ж це якраз про комплексність, і програми, і вчителі, і мережа, бо без чогось одного ця конструкція не буде стійкою. Тут треба буде шукати, може це буде якраз тим виключенням, про яке ми говоримо, бо є сильні дійсно монопрофільні, там, наприклад, мовні, там, чи там фізмат і так далі. Треба буде шукати для когось природним шляхом буде перехід до статусу наукового ліцею, оскільки вони повністю відповідають. Ну, просто зручно лишатися там в звичайному статусі. Але десь треба буде дійсно шукати як виключення, як компроміс і так далі. Це от якраз проти... І це більше до великих міст, до речі. Громада, якщо там вистачає контингенту дітей, там це буде дванадцять груп, чи це буде там вона зменшиться, будь ласка. Е, якщо буде прийнята норма, там, яка в альтернативному, то да, і для та, та, тієї гіпотетичної громади, про яку ми говоримо. Я б хотів би тут теж е, і послатися на досвід якраз професійної, професійно-технічної освіти і мережі. Е, це дуже класна якраз відправна така точка для того, щоб ми дійсно моделювали мережу закладів проф профосвіти, профтехосвіти, щось типу дев'ятсот з чимось по країні зараз, там до тисячі, наскільки я пам'ятаю. Тобто їх не супербагато, їх там, умовно кажучи, максимум тридцять-сорок на область. І е, дуже рідко я чув питання від батьків дітей, які йдуть до профтеху, а чому б нам, нам початкову школу не відкрити? А це про траєкторію випускника дев'ятого класу. Це от про це. Я розумію, що це трохи я маніпулюю, але ну, якщо змінювати оптику, то логіка тих чи інших рішень стає більш зрозумілою. Враховуючи ті відсотки, які рухаються в нас в профтех після дев'ятого класу і в академічний, це якраз один до двох приблизно. І це поганий, бо в Європі зазвичай це ближче до плюс-мінус паритетних таких кількостей. Але якраз от та кількість, яку я озвучив, тисяча сімсот п'ятдесят, це вона і відповідає якраз от цим от перетокам. Мало би бути в реформі старшої профільної ті траєкторії, в який спосіб діти після закінчення чи то академічного, чи то професійного потрапляють до закладу вищої освіти.
От для цього це рішення і було записано. І це класне питання. І це, до речі, питання щодо доцільності залишення е, початкової базової ланки в складі відокрем... ну, невідокремленого ліцею. Бо якщо він не відокремлений, то фактично заклад автоматично переводить дітей з дев'ятого в десятий клас, ну, якщо немає процедури е, тих дітей, які в, в, в нього в школі.
Угу.
І тоді дитина з інших закладів, яка обрала профіль і хотіла б навчатися за цим профілем, бо ми розуміємо, в великому місті з цим проблеми не буде. Ну, не взяли мене тут на біологію, піду там до сусіднього академічного ліцею. А коли ми кажемо про нещільно розселену територію, то заклад, в якому є профіль біології, може бути, ну, з великим діаметром доступності. Якраз забезпечити нормальну процедуру вступу до десятого класу для того, щоб, ну, дійсно туди вступали діти найбільш мотивовані, які готові демонструвати найкращі академічні там і інші там успішності в вивченні цього профілю, туди потрапляли. Якщо ми робимо відокремлений, то це простіше робити. Якщо ми робимо якраз в складі е, гімназію, там, початкову школу, то великою мірою, з моєї точки зору, це може бути, ну, спотворений вступ, так назвемо. Я е, точно розумію, що ен ем те, ЗНО, насправді, це ен ем те це просто форма проведення, е, буде еволюціонувати, має еволюціонувати. Е, в нас в законі про повну загальну середню освіту вже більше п'яти років записано, наприклад, що з двадцять сьомого року має відбуватися на виході з дев'ятого класу Де Пе А проводитися в формі ЗНО, не окрема якась там процедура. Чи готова система до цього в двадцять сьомому, я, чесно кажучи, сумніваюся. Ковід, війна і все таке, ну, воно точно не сприятиме цьому. Бо просто так сказати, що тепер ми проводимо Де Пе А в формі ЗНО, ну, це лишиться з відповідним плечем довезення. За тією інформацією, яку я отримав від міністерства, при моделюванні от тієї мережі по областях, що робили, скоріш за все, передбачається, що кількість ліцеїв, які потребуватимуть створення пансіону, академічних ліцеїв, двадцять. двадцять з тисячі сімсот п'ятдесяти. Ну, вони аналізували, мені здається, ті, навіть ті області, в яких є вже перспективні мережі, але вони не затверджені, тобто по всій, по всій, по всій території.
Угу.
двадцять – це підйомна історія, це може бути і державна субвенція, це можна попрацювати і області, і громадами, то, ну, скоріш за все, це державна субвенція. Ну, треба створювати таку окрему субвенцію.
Воно також.
Я впевнений, що для підтримки створення мережі держава має попікуватись і створити таку субвенцію.
Угу.
Неважливо, чи це на побудову там пансіону, чи на якісь інші якісь витрати, пов'язані з створенням ефективної старшої профільної школи. Я впевнений, що незалежно від того, який закон буде прийнятий, чи взагалі буде прийнятий, на двадцять шостий, на двадцять сьомий в проект бюджету треба закладати окрему субвенцію якраз на старшу профільну школу для підтримки створення, і там закладати якісь вже, ну, показники.
Угу.
Ну, це вже Робота, як це робити. Я більше загрозу бачу не в тому, що там доїхати, бо доїхати тридцять кілометрів, як Лілія Михайлівна сказала, це норма є, і треба інвестувати, і інвестує держава і в шкільний автобус, ну, треба, звісно, і в дороги. Е, значить, я більше бачу, який ризик, що там, де мало населення, в нас може бути відбуватися ситуація, що в дитини буде вибір профілю без профілю, оскільки тут ліцей, той ліцей далі, і в цьому ліцеї в нас немає, наприклад, потужних там природничих профілей. А дитина хотіла б, дитина була б готова, от тоді там для цієї дитини буде велике плече підвезення.
Угу.
Тут великою мірою треба спиратися тоді на роботу області, департаментів обласних, які мають бути такими медіаторами, які мають в такий спосіб затверджувати ці перспективні мережі, щоб в нас не було такого, що там на півночі однієї області тільки гуманітарні там академічні ліцеї. В мене нема такого досвіду прийняття рішення, в мене старшій доньці вісім тільки років. Звичайно, я розумію підтекст вашого питання, оскільки коли ми продаємо, умовно кажучи, картинку красивих там кампусів в коледжах західних, то в такий так, але коли ми комунікуємо в реальних громадах і так далі, то в головах у людей образ, ну, як то кажуть, гуртожитку при закладі профтехосвіти з всіма там нюансами, так скажемо. В такий заклад, звісно, ні. В такі заклади теж треба інвестувати, в такі заклади теж треба реформувати.
Угу.
Казати, що в нас або нема нічого, там, або не треба там вкладатися, ну це утопія. Ну, тоді ми нічого не можемо, ну давайте нічого не змінювати. Тоді. Велика кількість ліцеїв, засновниками яких є обласні ради, якраз мають пансіони. У нас є досвід українського фізмат-ліцею з пансіоном, наприклад. Ну, їх багато. Я абсолютно свідомий цього. Власне, в законопроекті там і сказано, що перелік випадків, винятків і так далі затверджується Кабміном. Бо якби ми затверджували всі випадки в кожному законі, ну, я думаю, що ситуація, на жаль, динамічно змінюється в нас. І якби ми обговорювали цей законопроект, наприклад, двадцять третього лютого двадцять другого року, то, ну, в нас би одна логіка була і одна риторика, зараз інша. Зрозуміло, що в нас драматично збільшилась кількість місць, де відбуваються освітні розриви. Це, ну, прифронтова територія, ніхто не відміняв у нас гірську місцевість і так далі. В нас є велика кількість концентрації дітей В П О. Є купа суттєвих чутливих питань щодо того, що якщо робити все під одну гребінку, то який меседж ми віддаємо тим територіям, які там, да, дійсно щодня там під обстрілами. Тобто ми фактично е, дуже складно дійсно пояснювати, що логіка не в тому, що щось десь закривається, а логіка в тому, що, умовно кажучи, мережа трансформується.
Я не думаю, що внаслідок прийняття там того чи іншого закону буде закриватися внаслідок саме цього закону якась школа. Просто в якійсь школі буде лишатися там початкова там і базова. А десь, де була до цього і початкова, і базова, і академічний, громада буде визначатися, що тут ми робимо там тільки базове і академічне, наприклад. Якби до мене десять років тому прийшли, коли місце сидіння ж воно визначає точку зору, десять років тому я був, як пані Віра, я був директором великої сільської школи, тисяча плюс дітей там, і так далі, і так далі. І сказали, що в тебе не буде початкової, там, в тебе там те, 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 там відбувається. Та. Я в шоці був би, я б, ну, бо... Е- Знову повторюся, коли ти бачиш дійсно вже картину по всій країні, там, і всі там сценарії можливі, то дійсно там, ну, вже готуєшся до якихось рішень, які на перший погляд можуть здаватися непопулярними. Не вистачає комунікації, з цим погоджуюсь. Один виняток – бойові дії. Це не про кожну область, а це один виняток, один, одна типологія винятку. Є інша типологія винятку, гірська місцевість, і в нас таких областей теж там не одна і не, не дві, і так далі. Я би перераховував їх. Ну, постанова Кабміна – це більш гнучка історія, яку можна там вносити зміни досить швидко і так mm-hmm. далі. Це нормально. Там і перехідний період. Там і, звичайно, що хтось може сказати, окей, ви так порахуєте, що тут кількість груп, наприклад, буде там на дванадцять, а там зупинилася на дев'ять, умовно кажучи. А що робити, якщо в наступному році контингент не набереться на дев'ять навіть груп? Звичайно, що це має бути динамі-, динамічна якась конструкція, яка протягом, якщо протягом декількох років такий тренд, там демографія і так далі, то це теж має враховуватись. Абсолютно точно. Слухайте, ну якість освіти точно не за не законопроект і не закон створює, а він створює умови для створення цієї якості. І якраз великою мірою критика певних освітніх чиновників, да, яка стосується от того, що а чому не створюємо, а в мене питання, а чому там в великих наших містах і скільки школ нових з'явилося за роки незалежності, якщо це не приватні? Вони ж не будуються зовсім. Це піклування про систему освіти, власно. Я можу кожен обласний центр порахувати. Я думаю, що сумарно за роки незалежності в обласних центрах нас по пальцях моїх двох рук вистачить, скільки нових школ відкрилося. Я сам про стіни зараз якраз кажу. У нас найбільший спад – це сільська якраз місцевість. Чи сильно знизилась кількість населення в місті Київ, чи в місті Одеса, чи в місті Львів? А в деяких обласних центрах вона збільшилася, і причому радикально збільшилася. Ризики на сільській.
І
Так, ну, по-перше, в будь-якому випадку, з моєї точки зору і з точки зору досвіду успішних освітніх систем і тих кейсів, які є вже в громадах, які це, в цю реформу повірили безвідносно закону, законопроєкту і наших міркувань, а такі громади є в нас в країні. Це місто Славута, наприклад, це на Волині Володимир, це Житомир, який в це повірив, це Чернігів, наприклад, який створив мережу. В Житомирі, якщо я не помиляюсь, вони створили мережу в п'ять академічних ліцеїв.
І ця реформа їде там. Ви поїдьте в Славуту і подивіться на те, як вони, створивши один академічний ліцей, бо більше їм не треба, ну, враховуючи там контингент і так далі, вони абсолютно задоволені. У мене є досвід спілкування з мерами відносно невеликих, там до ста тисяч міст, які кажуть, а навіщо ви такі прості норми поставили? Я якраз точно знаю, що я в себе буду відкривати один академічний ліцей. Більше того, я був би не проти, якби заклад профтеху, який на території мого міста, область передала мені на баланс, бо я зацікавлений в цьому і так далі. Тому е, ті, хто хочуть, роблять. До речі, не, не, по-перше, ну, я точно впевнений, що міста можуть створити не по два, не по три, а по набагато, ну, набагато потрібну кількість академічних ліцеїв, бо потрібна кількість сильних викладачів в нас є. Бо досвід відносно відокремлених, наприклад, наукових ліцеїв, які спокійно працюють, в нас теж є.